Сила проявляється для людей. Не для того, щоб сказали, який є bardzo великий пан, який дуже bardzo великий проповідник. Сила потрібна для людей, щоб люди спасалися, каялися, уздоровлялися, звільнялися, спасалися. Амінь. А не для нашої слави. Як шукати силу Божу? Номер один. В ревності. Про це треба ревнувати. Ревнуйте про дари духовні. Я молюсь останні ці роки, роки. Я хочу, щоб в наших церквах діяли дари Святого Духа. Ви зі мною? Чи вам не треба? Щоб ми йшли сюди і тремтіли. Щоб Дух Божий зразу виявив. Як коли свідчив мені син брата Павлова, права рука Воронаєва.